Вітаємо вас. У нас сьогодні дуже гарний інформаційний привід. У нас в гостях пані Оксана Дудар, журналістка, письменниця, дружина героя російсько-української війни Віктора Дудара, також журналіста, який був військовослужбовцем, загинув. А інформаційний привід, той гарний, про який я сказав, це те, що стало відомо, що прозовий твір під назвою «Щоденник вдови», який написала пані Оксана Дудар, вчора увійшов до числа переможців конкурсу Українського інституту книги і буде виданий, це у видавництві «Саміт книга», так?
Так.
Так. І це дуже знакова річ. І, як на мене, я прошу режисера показати, нагадати фотографію Віктора Дудара, бо значною мірою, мені здається, він є співавтором цієї книги. Це моя така особиста думка. Мені поталанило прочитати, і я вам дякую, що ви дали до ефіру мені перечитати. Я в захопленні від того, що перечитав. Я дуже боявся, що ви не виграєте, бо список отих номінантів, які дійшли до другого туру, був дуже-дуже поважний. І мені просто здавалося, що за тематикою ну, не дійдуть до цього вашого дуже гарного, дуже проникливого і майстерно написаного твору під назвою «Щоденник вдови». Але ви мені дали на моє прохання перший примірник, тут інша назва. Тут не моя війна.
А, так. Так, це, це перша назва. А, але потім друзі, які читали е, рукопис, е, вони сказали, що це невдала назва. І знаєте, що цікаво, коли я передивлялася список номінантів, е, там один з творів називається «Моя війна». Очевидно, це якийсь такий, якась така річ, яка зараз на слуху. Люди часто десь повторюють ці фрази. Я рада, що я відмовилася від цієї назви і, власне, обрала назву «Щоденник вдови». Насправді, ця друга назва далася мені дуже важко, тому що я досі вчусь вимовляти це слово «вдова», вимовляти якось, ну, беземоційно. Насправді це дуже важко. І спілкуючись з жінками, які теж втратили своїх чоловіків, я знаю, як і для них важко вимовляти це слово. Є багато людей, які, ну, які починають давати різні поради на кшталт «ні, ви не вдова, ви дружина героя» і так далі. Ну, насправді я це знаю. І е, не потребую навіть таких порад, які не потребують таких порад інші жінки. Е, ми просто мусимо звикнути до цього слова, ми нікуди від нього не дінемося. Так, наші чоловіки герої, але так, по факту, ми вдови, ми втратили своїх чоловіків.
У різному віці є жінки, яким лише двадцять, є жінки, яким шістдесят років. Це неважливо, але факт залишається фактом. Ми вдови і ми вчимося жити з цим новим статусом.
У січні дві тисячі двадцять третього року на Першому західному вийшла програма про Віктора Дудара «Історія героя», в якій ви розповіли понад двадцять хвилин про нього. І ви тоді сказали, вас запитали, чи ви самі сказали, що ви почали писати. Це був початок, тобто мав минути майже рік після загибелі чоловіка.
А, ну, е, насправді історія почалася з того, що, в принципі, після е, втрати Віктора е, я почала писати. Це для мене була як е, терапія. Я писала в основному в соцмережах. Я писала про те, про що я думала. Інколи це міг бути один пост, інколи це могло бути три пости на день. Я бачила, як збільшується моя аудиторія, як люди читають, співчувають, намагаються щось порадити, так само співпереживають. Я писала, кожного дня писала. Мені ставало краще від того, що я можу якось висловити свої почуття, свої думки, те, що я переживаю в цей момент. Тому що це і психологічно, і фізично позначалося на мені, як і на багатьох. Бо після повномасштабного вторгнення навіть люди, які не пережили аж таких великих втрат, вони все одно відчули початок війни, тривоги. Люди почали погано спати, погано їсти. Це все позначалося абсолютно на всьому, на побуті. Втрати, люди втратили просто сенси, з якими вони жили до цього. Те, що було важливо, виявилося, що воно не важливо.
Вони шукали відповіді на запитання «моя війна, не моя війна».
Вони шукали. Так, так.
І це було дуже важко.
Так, і я, власне, почала висловлювати свої думки у Фейсбуку, я це робила кожного дня. І час від часу мені хтось писав, що ось вам треба написати книжку. Я до цього ставилася скептично, але продовжувала писати. А потім двоє моїх близьких друзів, які мають безпосередній стосунок до літератури, почали мене дуже заохочувати. Казали: Оксана, лишайся, перестань писати Фейсбуку, напиши щось відповідне, щось серйозне, просто сядь і пиши. Я спочатку заперечувала, але потім вирішила, що, можливо, треба спробувати. Я просто вже тоді потроху почала писати. Я від самого початку розуміла, чим це, чим твір почнеться і чим твір закінчиться. Для мене от початок і кінцівка були абсолютно зрозумілі, хоча не було зрозуміло ще середина, про що я буду писати, як я буду писати.
Тобто перше речення – це книжка про мене, крапка, ви вже знали.
Так, звичайно. Звичайно, у, у цьому творі немає, як я і написала, жодного вигаданого героя, жодної вигаданої події.
От на початку я скажу своє враження. От мені цього бракувало. От перші десять сторінок, от мені бракувало, щоб було вигадано. Мені здавалося, що ви будете занадто, ну, так точно відтворювати те, що було в житті, а потім, потім починаєш розуміти, чому так написано.
І, власне, от моя подруга каже, сядь читати, але візьми перед тим і прочитай. Вона кілька разів
Ваша подруга з Торонто чи з Чернівців?
з Едмонтона, <laughs> та з Чернівців, зараз, потім був Київ, а тепер Едмонтон.
Канада, так?
Так, так, так.
Назвіть уже її, будь ласка.
Це Юлія Боднарюк, вона була тричі лауреаткою коронації слова. Власне, вона мені дуже допомогла. І вона мені сказала, каже, але перед тим, як писати, будь ласка, почитай Роберта Макі «Історія на мільйон». Я з тяжкою бідою дістала цю книгу, виключно російською, тому що в іншому варіанті не було можливості почитати. Це я десь всіма правдами і неправдами онлайн купила цю книжку, останній примірник. Мені написали, що він не в ідеальному стані. Я сказала, нічого, я взагалі збираюся читати, а не його десь показувати. Тому я спочатку почала читати Роберта Макі. Прочитавши п'ятдесят сторінок, я зрозуміла, що я більше там нічого нового не прочитаю, оскільки закінчила філфак і як будуються літературні твори, трохи знаю. І
Трохи знаєте, як філолог за освітою.
та, як філолог за освітою, як правильно будувати твір. І, власне, сіла писати потроху.
Ви почали писати після перемоги в обласному журналістському конкурсі на військову тематику? Після.
Після.
Згадайте е, про свій твір, з яким ви перемогли. Він дуже був цікавий. Це якби початок, якби вступ до щоденника вдови, ні?
Е, так, власне, там ця частина, вона окремо виведена е, в рукописі.
Ви поїхали туди, де загинув чоловік.
Так, я не знала, що...
Загинув він другого березня дві тисячі двадцять другого року.
Так, другого березня, рівно через тиждень після повномасштабного вторгнення. У першій половині дня ми ще з ним розмовляли по телефону. Я насправді, ну, навіть не підозрювала, що я туди потраплю.
Ви хотіли знати, як це, як це сталося.
Звичайно, всі хочуть знати. Всі хочуть знати. Просто от та ж моя подруга Юлія Боднарюк, коли я їй говорила, що я би хотіла дізнатися, як це відбулося, але я не можу нікого знайти, вона мені тоді сказала, це трапиться абсолютно несподівано, ти навіть не будеш очікувати цього. Ну, так воно насправді сталося.
Власне, коли я потрапила до Вознесенська, я на той момент навіть не знала, що це був безпосередньо сам Вознесенськ. Тому що сам Вознесенськ...
Ви з волонтерами поїхали туди.
Так, я поїхала з волонтерами.
Передавати важливу, потрібну річ, здається, дрон, так?
Ну, дрон – це безпосередньо я передавала, а у волонтерів було ще багато усього. Ми їхали до, насамперед до наших десантників з вісімдесятки, це якраз було на Миколаївщині, а нашою кінцевою точкою був Очаків, були моряки в Очакові, то їм теж і перевозили речі і ще зупинялися в Миколаєві. Це були таких три основних точки, куди ми відвозили бронежилети, каски, квадрокоптери, теплаки. Я тоді, пам'ятаю, всю дорогу їхала і страшенно боялася, щоб мене, як, ну, як тепер кажуть, не віджали дорогою, тому що постійно були блокпости, зупиняли.
Так. Це нехай читають у щоденнику вдови. Часу не так багато, а я знаю, що вам ще багато-багато є про що сказати. Отже, ви поїхали туди і довідалися, що смерть вашого чоловіка настала від гранатометного удару.
А, ні, це я дізналася значно пізніше. Насправді, тоді я не дізналася нічого. Я просто приїхала цим місцем, де точилися бої. Сам Вознесенськ, він був зруйнований, але це не було так страшно, коли ми проїхали Вознесенськ і вирушили вже в напрямку до Миколаєва. Я ніколи в житті не бачила, що таке по-справжньому спалена земля. Все було просто от чорно, буквально чорно. Були місця, де було видно, де знаходилися блокпости. Це були блокпости з таких величезних бетонних блоків. Це все було розкидано, там були залишки якогось одягу, обмундирування. Ну, важко сказати, кому це належало, як воно там опинилося. І ми їхали дуже повільно через те, що вся дорога була перекрита поваленими деревами.
Ви розповідаєте мені зараз уже як письменниця, а я вас прошу зараз бути журналісткою, бо часу нам не вистачить. Отже, ви ж знали, ваш чоловік пішов у дві тисячі чотирнадцятому році вперше воювати.
Так.
Майже рік воював.
Так.
Приїздив тоді.
Він зголосився йти на службу одразу, після того, як стало відомо, що росіяни війшли у Крим. Він прийшов на військкомат, але ну, є ж процедура, є перша хвиля, друга, так.
Так, він пішов добровольцем, його записали в резерв, не брали.
Так, його не взяли, і він пішов тільки вже з третьою хвилею, тому що він до того ніколи не служив.
Журналіст «Експресу» йде воювати рядовим військовослужбовцем.
Так.
Чому? Він мав вищу юридичну освіту, мав...
Він не служив у війську. Він, він не мав ні кафедри, ні служ-, не служив у війську, але по своїй натурі він був а, людиною військовою. Тобто йому це подобалося.
Тобто він хотів бути військовим, хотів бути офіцером, так?
Він хотів бути військовим. Він хотів бути офіцером. Після того, як він е, е, відслужив свій термін е, тоді в АТО, е, він намагався потрапити до сил, е, до С С О на службу. Там була офіцерська посада, і він, в принципі, міг на неї претендувати як людина, яка відслужила, була учасником бойових дій. Були написані відповідні листи до міністерства, в тому числі командиром місцевого підрозділу, але вони лягли під сукно, і Віктор був дуже розчарований після цього, і в нього тоді якось навіть зникло бажання вже служити у війську, хоча, ну, це насправді було його, він завжди захоплювався зброєю. Для нього.
Впродовж того року ви переживали за нього дуже.
Та, звичайно, як можна не переживати.
Ну, я розумію, я, я маю на увазі, не було ніяких страшних передчуттів, ви...
Коли він пішов на військкомат, ну, для мене це було шоком, але з іншого боку я розуміла, що по-іншому бути не може.
Це тоді, в дві тисячі чотирнадцятому.
Та, для мене це було дуже важко і, ну, для, для всіх, для, для мами, для сестри, для доньки Софії. Але я ж знала, який Віктор. Тобто я не, я не розраховувала, що, що він не піде.
Тобто ви знали про цей його вибір, що він це...
І говорити, а може ти не підеш, а може ти залишишся, що це, ну, не спрацювало. Це
Він повернувся, у нього, у нього була контузія, у нього був посттравматичний стресовий.
він? Так, звичайно. Так, розлад, так.
Так.
А, так.
Він з цим боровся сам.
До певної міри якийсь час так, але потім він все-таки прислухався до мене, і ми знайшли психолога, який йому підходив. Тому мушу сказати, що, на жаль, в Україні з психологами, які працюють, власне, з цією травмою, є дуже велика біда. Їх просто немає. Це одиниці, які насправді використовують технології, які вже були запроваджені на Заході, зокрема в Сполучених Штатах. В Сполучених Штатах, коли вони зіткнулися з, з високим рівнем суїцидів після В'єтнамської війни, там почали розробляти спеціальні системи, психологи почали працювати дуже потужно, були розроблені спеціальні програми. У нас це не працює. І, власне, ми знайшли психолога, яка навчалася за цими американськими програмами.
Це жінка була.
Це була жінка, так, і вона була Із Донеччини. Але це був ковідний період, тому Віктор працював з нею онлайн.
І вона допомогла.
Вона допомогла, насправді. Вони не так довго працювали, але результати були.
Що мав на увазі ваш чоловік, коли згадував про вірус війни? І ви про нього також пишете в щоденнику вдови.
Так, він про це почав говорити практично, от в нього перша ротація була наприкінці грудня. Він приїхав перед своїм днем народження, це було якось або вісімнадцятого, сімнадцятого грудня, десь так.
У нього день народження двадцятого.
А в нього двадцятого грудня, так. І він тоді вже говорив про те, що війна – це як хвороба, що ти коли цим захворієш, від цього неможливо вилікуватися.
А він ще казав про дві речі, що він любив дружину і Україну. Чи навпаки?
Знаєте, так, він, було таке, що він говорив про це, але, власне, після участі в АТО для нього це його бойове братство було надзвичайно важливе.
Ви ревнували?
Ні, я єдине розуміла, що мені там не місце. Тобто, коли він зустрічався з побратимами, це були побратими. І е, так, я багатьох з них знала, ми десь ненадовго зустрічалися, спілкувалися, з деким спілкуємося по сьогоднішній день. Е, на жаль, вже багатьох з них немає, вони теж загинули. Про, про декого я дізналася значно пізніше, що вони загинули. І,
Ви про це написали в щоденнику.
ну, та, зокрема, про його найближчого товариша.
Я розумію, що ми розмовляємо в ефірі, і по-різному можуть глядачі реагувати на те, що я зараз скажу. Ваш чоловік у вашому телефоні записаний як коханий.
Так.
Ваше кохання допомагало йому долати посттравматичний синдром?
Я сподіваюся, що так. Принаймні, я намагалася його підтримувати, але, знаєте, як, більше я намагалась прислухатися до психологів, які говорили про те, що люди з посттравматичним розладом, що вони бережуть сім'ю і намагаються не розповідати про ті страшні речі, які з ними відбувалися. І як я зрозуміла згодом, це не зовсім правильно, тому що в мене теж є подруги, в яких теж чоловіки воювали, і вони стикнулися практично з тими самими речами. Вони намагалися стояти збоку і не лізти у, у те, що мучило їх чоловіків.
Але е, те, що вони переживали, воно нікуди не дівалося. І тому, е, ну, якщо не безпосередньо треба про це спілкуватися, то треба знаходити можливість от тих же ж психологів, щоби люди з посттравматичним розладом все-таки е, мали можливість десь е, вилити те, що їх болить. А болить їх всіх і болить дуже сильно. Тому що е, я навіть зараз спостерігаю по своїх друзях, які повернулися з фронту, які пройшли сім кіл пекла. Е, вони стримуються до якогось моменту, але коли доходить до межі, вони намагаються все ж таки вилити те, що їх болить.
Пані Оксано, я вас дуже просив і дякую, що ви це зробили. Розумію, що вам це було непросто принести речі, про які ви пишете в щоденнику вдови і які є для вас дорогі. Ці речі зараз перед вами. Ви маєте силу показати гаманець?
Це гаманець Віктора, який я йому подарувала на яке свято, насправді не пам'ятаю, на яке точно, можливо, на день народження. Це єдина річ, яка повернулася після його загибелі. Віктор, знаєте, він був таким, коли ми навіть ще в молодості збиралися у походи в Карпати, так, він все складав, у нього завжди була, ми йшли на два дні в Карпати, але в нього була величезна аптечка, де мав бути і йод, зеленка, і ледь не шовний матеріал про всяк випадок.
Завбачливим, все складав.
І е, так само його перед тим, як перед двадцять четвертим лютого, його рюкзак був зібраний, ну,
Він знав, що почнеться повна.
він знав, він, він про це, він про це говорив, насправді, е, після повернення з АТО. Він завжди казав, що буде велика війна. І я спостерігала, як він, зустрічаючись з хлопцями, які воювали, вони завжди цю тему обговорювали. І, власне, от його товариш з позивним «Шеф», який, на жаль, теж загинув, він постійно телефонував і питався: «Вітя, ну коли вже буде велика війна?» І, звичайно, що багато людей цього серйозно не сприймали, але, ну, як бачимо, все ж таки вони були праві.
Я, а,
Тут є шматок бурштину, це, це, це дуже дорогий бурштин.
Ні, він насправді майже нічого не вартує, цей бурштин. Ну, це великий шматок, але в нього є вада, тому він вартує копійки, але для мене він дорогий, власне, як пам'ять. Ми не так часто з Віктором працювали разом, але це був той момент. Я на той момент працювала в Дивись інфо, Віктор працював в Експресі. І ми а тоді була якраз тема бурштину копачів, дуже на піку. І я до Віктора кажу: слухай, в тебе ж є товариш, з яким ти служив, він ж десь там живе, він нас запрошував, давай поїдемо до нього, накопаємо бурштину, десь так.
Накопаємо бурштину.
І е, йому затвердили цю тему в Експресі. Е,
Ви взяли лопати.
і е, він домовився з тим, з своїм товаришем, і ми поїхали до нього в гості. І е, ну, було, це були такі, знаєте, дуже глухі, непрохідні місця. Я, ну, навіть собі не уявляла таких густих лісів. І е, було цікаво поспілкуватися, власне, з людьми, які е, були по інший бік закону, можна сказати, які, власне, займалися копанням бурштину. І оте невеличке село Волинське, е, Полісся.
І один з копачів щедро подарував вам на пам'ять, щоб ви пам'ятали про цю поїздку.
Так, так. На той момент він вже був, правда, колишнім копачем, він же цього бізнесу.
Вже заробив трохи на бурштині.
Та, звичайно. І він, та, та, він з нами зустрівся, одразу мені отак вручив той бурштин, каже, нате, це вам на пам'ять, каже, він нічого не вартує. І,
Але він сказав правду, на пам'ять.
та, і цей бурштин завжди лежав на моєму робочому столі. Це був один з найкращих репортажів в моєму житті. Я отримала перше велике задоволення, працюючи над цією темою. І для мене це нагадування про хорошу роботу і про те, що ми, власне, тоді з Віктором працювали разом. Ми не так часто працювали разом. Ще одна з тем, коли ми теж робили спільні репортажі, це був дві тисячі восьмий рік, коли в Україні були сильні паводки. Тоді ми ще працювали у Чернівцях, і ми тоді їздили цими затопленими регіонами. Нас возили на БРДМі, ми долали річку. Це було дуже екстремально і цікаво. І е, такі от моменти роботи, вони завжди як зближали нас навіть.
Я повертаюся до щоденника вдови і зачитую останнє речення. Хочу заінтригувати глядачів. Я точно знала, що зроблю після повернення додому. Нарешті розгорну той самий останній подарунок – книжку від Віктора.
Це не ця книжка.
Це не ця?
Це не ця.
Ця книжка – це трохи інша історія. Насправді, я думаю, що всі пам'ятають, коли була так звана ковідна тисяча. І частину...
Покажіть, будь ласка, оператору, щоб ми зрозуміли, так?
Ось.
Це Борис Джонсон про Черчилля, так?
Так, фактор Черчилля. Це мій подарунок Віктора, який, на жаль, прийшов вже після його загибелі. Ну, пам'ятаєте, що ці гроші можна було витратити на музеї, театри, книжки. І частину грошей я витратила, ми сходили в театр Заньковецької, а решту Віктор страшенно захоплювався завжди Черчиллем. Це був його, напевно, улюблений політичний герой. А він взагалі завжди захоплювався історією і військовою тематикою. І Черчилль для нього в тому плані був практично ідеальним політиком, в якого було військове минуле і блискуче політичне, блискуча політична історія. І, і е, я замовила цю книжку, е, наклад був вже розпроданий, і тому е, книжка прийшла вже значно пізніше. А е, книжка, про яку йдеться у щоденнику вдови, це тритомник Айн Рейд «Атлант розправляє крила».
У щоденнику.
Це Віктор подарував мені на день народження, і день народження у мене двадцять сьомого лютого, і книжки прийшли якраз саме цього дня. Він мені телефонував і просив, щоб я пішла, забрала з нової пошти подарунок, але тоді я більше працювала як журналіст, і було, ну, так би мовити, не до дня народження. І він телефонував, казав, піди забери. Я кажу, ну, я ще зараз нема коли, заберу, коли буде час. Тобто я не знала, що він мені подарує, але я здогадувалася, бо він знав, що я дуже хочу прочитати цей тритомник, але
Пані Оксано, буквально дві хвилини залишилося. Справа біля вас орден Віктора Дудара. Орден за мужність.
так.
Тут можна багато говорити з пафосом, але я скажу не, не про пафос, а про те, що ви написали в щоденнику. Там, де ваша ліва рука, там написано «Дудар» з м'яким знаком.
Угу.
Я би дуже просив всіх російськомовних в Україні запам'ятати віднині і навіки, що наприкінці Слово після букви «Р» ніколи не пишеться м'який знак.
Який знак, так.
Ніколи, ні в яких прізвищах.
Так.
Забудьте це. Викресліть його як один з елементів руського міра. Дуже неприємний в даному випадку, але добре, що його не написано на ордені.
Так, на жаль, в той день, коли нам вручали цей орден і коли ми побачили цей м'який знак, ну, воно дуже боляче зачепило, але та, я розумію, що людина, яка це робила, вона стовідсотково російськомовна, бо ну, інакше.
Не вивчала української мови, була звільнена від цього свого часу.
Так, але ну, це людина, яка працює в міністерстві, а ці люди отримують сертифікати про знання української мови. Тому,
Ви як філолог влучно це зауважили. Я вам дуже дякую за те, що ви прийшли, і ми зробили в такий спосіб анонс книги «Щоденник вдови». Коли вона вийде, коли її очікувати?
на жаль, не знаю. На жаль, не знаю, тільки були оголошені результати, а ну, далі це вже питання до видавництв. А, ну, наскільки мені відомо, зараз будуть підписуватися контракти з видавництвами. Вони отримують кошти на видання тих книг, які перемогли. Ну, а далі вже справа за ними.
Дякую. Дякую вам, пані Оксано. З нами була журналістка, письменниця Оксана Дудар. На все добре.